Стільки дощу не вмістить жодна весна. Добре було б пам'ятати всі імена. Добре було б часно піти і не шкодувати йдучи. Добре було б поміти. Я не вмію навчи. Але поки що ночі розмоклі, як сірники, І обпікає дотик до твоєї руки. Обпікає вуличне листя і нічні вогні. Поясне. Як ти дихаєш на такій глибині? Добре було б тішитись, що все є таким, як я. Добре було б відчувати життя, розуміючи, що воно твоє, відчувати його, прокидаючись зранку і засинаючи вночі. Добре було б не думати про тебе. Я не вмію навчи. Але це повітря в травні. Різке, як скло. Я знаю, тобі заважає те, що з тобою було. Я знаю, як ти боїшся серця свого. Я знаю, насправді ти хочеш саме цього. Стільки тощу, а його несе і несе. Я знаю все, що потрібно тому, хто знає все. Дерева над головою, темрява на плечі. Я знаю все. Я готова вчитися далі. Навчи.